Агуті – це невелика, але дуже цікава тваринка, що живе в тропічних лісах Центральної та Південної Америки. Вона трохи схожа на великого хом'ячка або маленького кролика зі своїми особливими рисами. Агуті дуже люблять горіхи, особливо тверді, наприклад, горіхи бразильського горіха. У них є сильні зуби, які допомагають їм розгризти ці горішки. Інші тварини часто не можуть цього зробити, тому агуті – справжні майстри поїдання горіхів. Агуті дуже швидко бігають. Якщо їм загрожує небезпека, вони можуть блискавично втекти і сховатися в кущах або під корінням дерев. Їхні швидкі лапки допомагають їм легко уникати хижаків. Агуті мають чудову пам'ять. Вони ховають їжу, як білочки, закопуючи горіхи у землю на випадок, якщо їжі стане менше. Якщо агуті забувають про свої схованки, з цих горіхів можуть вирости нові дерева. Агуті активні як вдень, так і вночі. Вони завжди в русі, шукаючи їжу або граючись з іншими тваринками. Завдяки тому, що агуті закопують горіхи, вони допомагають лісу рости. Горіхи, які вони не знаходять, перетворюються на нові дерева, тому агуті – справжні помічники лісу. Їхня шерсть гладка і блискуча, зазвичай коричневого або рудуватого кольору, що допомагає їм легко сховатися серед листя в лісі. Агуті – маленька, але важлива частина тропічного лісу, яка не тільки дбає про себе, а й допомагає природі навколо себе.